Привіт, малята! Ви чуєте цей нескінченний дзвін?
Це мій будильник. Він показує, що вже прийшла весна і що всім настав час прокидатися. Вся природа прокидається. І пташки, і тварини, і дерева, і он навіть перші квіточки прокинулися. Давайте їх порахуємо. Рахуємо зліва направо. Одна квіточка, дві, три, чотири. Скільки квіточок? Так, чотири квіточки. Молодці, малята, ви гарно всі квіточки порахували, але он на нашій галявині з'являються ще нові й нові квіточки. Давайте уважно за ними послідкуємо, як же гарно ми з вами пограли. Кажемо дякую весні за тепло, яке вона нам принесла. Квітки нам кажуть.
Ми б завжди були щасливі, і пахучі, і красиві, якби в полі, в лісі, в лузі.
Пам'ятайте, квіти потрібно берегти, не зривати заради своєї забаганки. Вони живі.